Змінилася тактика дій на сьогоднішній день бандформувань і терористів. В першу чергу нам сьогодні протистоять високомобільні, підготовлені підрозділи, які оснащені найсучаснішою зброєю. Це гранатомети, кулемети, крупнокаліберні кулемети, міномети, шмілі і багато іншої техніки, якої, безумовно, немає на озброєнні Збройних сил України, використовується бандитами. Причому вони попередньо, ніж здійснити напад на підрозділи прикордонної служби, вони з допомогою безпілотних апаратів здійснюють розвідку, прив'язку до місцевості, визначають конкретно місця, з яких будуть здійснюватися напади і обстріли наших підрозділів, в послідуючому виконують уже після коректировки поставлені завдання. Ми починаємо відмічати активну роботу диверсійних груп проти підрозділів Державної прикордонної служби. Крайній такий напад диверсійною групою був здійснений на пост технічного спостереження Сєдово на Азовському побережжі. З моря прибуло на двох лодках, на високошвидкісних лодках група до 15 чоловік, які по завчасно підготовленому маршруту з допомогою, на жаль, місцевих жителів організували напад на наш підрозділ, по завершенню якого здійснили спеціальне диверсійне мінування підступів до поста технічного спостереження піхотними мінами, так ситуація, яка називається в автоматизованому режимі. Такі піхотні міни можуть зриватися через 10-15 годин, через 10-15 днів при зміні температури або по іншим заданим параметрам. Іде активне мінування території біля лінії державного кордону. В першу чергу по маршрутам руху наших прикордонних нарядів, на місцях, де ми здійснюємо дислокацію і переміщення наших відповідно резервів.